Напевно, з головної події, яка сьогодні тиражується в усіх світових ЗМІ, це приїзд лідера Китаю Сі Цзіньпіна до столиці Росії Москви. От лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Москви на переговори з Владимиром Путіним. Літак приземлився в аеропорту Внуково. Там повним ходом ішла підготовка до візиту лідера КНР. Дорогою з аеропорту до Кремля з'явилися бігборди привітання, на яких написано: «Палко вітаємо голову КНР Сі Цзіньпіна в Росії». Зустрічати Сі у Внуково готувався і військовий оркестр. Як повідомив журналістам кремлівський спікер Дмитрій Пєсков, зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна відбудеться орієнтовно о 16:30 за московським часом. Це буде розмова один на один, яка продовжиться за неформальним обідом. Офіційні російсько-китайські переговори заплановані на 15 годину 21 березня. Крім двосторонніх питань, лідери РФ і КНР обговорять план так званий мирного врегулювання в Україні, запропонований Пекіном. Також була інформація, що після цієї зустрічі Сі Цзіньпіна із Путіним Сі Цзіньпін нібито як буде телефонувати до Володимира Зеленського. Ну, очевидно, з якимись своїми пропозиціями, зі своїм якимось планом мирного врегулювання. Зрозуміло, що дипломатично Володимир Зеленський може, звісно, його послухати і, звісно, може сказати, що подумає. Однак в будь-якому разі ті китайські наративи, які раніше з'являлися в соцмережах, в ЗМІ, зокрема російських і міжнародних, вони говорять про те, що Китай, по-перше, він абсолютно, звісно, не враховує позицію України, він враховує лише свої якісь корисливі інтереси, звісно. І так само він не враховує та особливо і московську якусь позицію, він враховує тільки те, що йому цікаво. І зрозуміло, що ті посили і ті наративи, які вкидає зараз Китай, вони не цікаві і не вигідні Україні в першу чергу, тому що там мова йде взагалі про, ну, скажімо так, Крим взагалі китайці зараз не будуть чіпати, будуть виносити за дужки. А ми, наша офіційна позиція України, звісно, ніяких окремих дужок. Крим разом із територіями окупованими інших областей і регіонів нашої країни повинні бути деокуповані і має бути вихід на кордони 91-го року. Далі там Китай пропонує попередньо, там в ЗМІ з'являлися різні варіанти, що нібито як буде якась така м'який перехідний етап, і напевно, що Китай, він взагалі може собі там десь думати в своїх якихось планах, що нібито як буде якась гібридна форма там керівництва на територіях деяких зараз нині окупованих Росією. Ми на це зовсім не підемо. Що мається на увазі гібридна? Це те, що, до речі, хотіла Росія в попередні роки нам впихнути, так би мовити, за мінськими оцими домовленостями. Що взагалі Росія хотіла? І досі вона, напевне, не відмовилась від цих планів. Це таким чином зробити Щоб на території окупованій поставити своїх намісників і легітимізувати їх, щоб вся світова спільнота визнала, що так, є якісь окремі райони з окремими правами, які входять в територію України. Україна стає нібито як федеративною республікою, тому що не може ж бути унітарна держава, якщо там, наприклад, території окремі Донецької і Луганської областей там матимуть якісь інші права. Тому Росія завжди намагалася ось цей наратив про федералізацію устами Медведчука, до речі, так, Віктора, нам нав'язати. І таким чином потім ці представники цих територій з більшими правами, нібито як, а вони взагалі мали би, по ідеї, там, за кремлівськими методичками, піти до Верховної Ради навіть. Тобто, уявіть собі, в нас би була Верховна Рада, де були представники окупованих територій, куди мали би доступ якісь там українські органи влади, звісно, але поліція і силовий блок залишався би місцевий. Хоча зрозуміло, що це де юре він був би місцевий, а де-факто він би був все одно маріонетковий і прокремлівський. Ось такі наративи завжди намагалась нав'язати Росія, і очевидно, що десь Китай підігрує Росії в цих бажаннях і сподіваннях Росії. Зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення Росія вже не може говорити про якісь там мінські домовленості, але тут з'являється Пекін. І очевидно, що Росія хотіла би якісь пекінські домовленості нав'язати Україні, щоб сформувати якийсь особливий режим на території нині окупованих областей, так, частин областей, це Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька, Крим, напевно, що Росія би в цих пекінських домовленостях би виносила за дужки, як я вже сказав, що нас не влаштовує, звісно, в будь-якому разі, тому що в нас окуповані території що півострова, що континентальної частини, вони для нас однакові за статусом. Ну і також зрозуміло, що на ту територію Харківщини, яка досі окупована, там росіяни, напевно, би прав особливих не мали би, бо там навіть немає якогось серйозного міста, де утворити столицю таку собі місцеву. Тому в будь-якому разі Росія, от, напевно, хотіла би пекінські ці домовленості ось таким чином провернути і потім поставити взагалі, натиснути на Україну, щоб поставити в Києві якусь там проросійську владу. Як, на жаль, це вдалося зробити Росії з Грузією. Дехто каже, що там не проросійська влада, але ті окремі меседжі і ті окремі наративи, які Грузія от демонструє у публічній площині, то, на жаль, воно говорить про те, що багато політиків, багато політсил грузинських вони підігравали Росії на міжнародній арені. І от саме зараз Сі Цзіньпін прибув до Росії, очевидно, для того, щоб, по-перше, вторгувати собі якісь політичні дивіденди і, напевно, що на крючок, на гачок взяти Росію. А Росія, вона не має вибору, Путін не має вибору, він для того, щоб вижити і політично, і фізично, напевно, що він зараз шукає от як останню соломинку, за яку можна вхопитися, щоб не піти на дно. І цією соломинкою, напевно, для Пекіна може стати для Путіна може стати Пекін, рука допомоги Сі Цзіньпіна, але ось це, як кажуть зараз, рукостискання Сі Цзіньпіна, воно дуже дорого коштуватиме Путіну. Очевидно, воно коштуватиме навіть не в грошовому еквіваленті, якісь там мільярди чи десятки мільярдів доларів, а воно буде коштувати суверенітету Росії. Тобто, очевидно, що Китай має якісь свої економічні інтереси, і ті регіони Російської Федерації, які межують з Китаєм, очевидно, що там уже згодом ми побачимо, ну, якщо не китайські прапори, то принаймні там більшість людей буде задіяно і інтегровано в китайську економіку. Там уже так почались ці процеси, але вони будуть дедалі більше масштабуватися. І очевидно, що Китай має дуже-дуже грандіозні плани на Росію. Напевно, що Китай не зацікавлений в тому, щоб в Росії був хаос. Очевидно, що Китай зацікавлений в реалізації м'якої сили, таким чином, щоб поглинути Росію поступово по шматочках економічно. Ось, тому що така собі деструктивна територія, розвалена біля кордонів Китаю, напевно, що Пекіну не сильно і потрібна. І саме тому зараз відбувається ось ця зустріч. Ну а Росії нічого не залишається, як шукати цю допомогу. І очевидно, що Пекін використає зараз, Сі Цзіньпін використає Путіна по максимуму. Максимально, що тільки можливо, витисне з нього. І таким чином от відбувається ось таке спроба взаємного використання. Але зрозуміло, що переграти китайців, переграти Сі Цзіньпіна в Путіна не вийде. Ніколи ще нікому не вдавалось переграти політично-дипломатично китайців, тому що це в дипломатичному сенсі дуже-дуже хитрі політики і керівники своєї держави. Ну що ж, про Китай ми ще поговоримо трішки пізніше.